Друзі, вітання. Сьогодні на пасіці в пана Ярослава Малафія. Це голова спілки пасічників Снятинщини, так, пане Ярослав?
Снятинщини. Так.
Е, пару слів про господарство, якого напрямку і чим займається пан Ярослав.
Господарство нашої пасіки, воно було направлено як пакетне. А в зв'язку з тим, що продажі пакетів впали, плюс ціни теж впали, так що ми той рік перейшли на медозбори.
Це оці модулі, це підтвердження тому, що можна і в нас, на Західній Україні, правда, кочувати і отримувати товарний мед, так?
Пасіку, оці всі платформи можна кочувати і отримати товарний мед.
І розвіяти міф, що не тільки пакетами, а можемо і збирати товарний мед. Е, як думаєте, ну, от ціна на пакет в цьому році, ну, ваша думка, от, спіл, як голови спілки пасічників, ну, по чому би цього року була отака, ну, нормальна для всіх, і для того, хто купляє, і для того, хто продає, на вашу думку?
Щоб всі добре жили, ціна повинна бути пакета чотири рамки критого розплоду тисяча п'ятсот гривень.
Не менше, правда?
Не менше.
Бо якщо порахувати, я вас легенько переб'ю, якщо порахувати тисячу п'ятсот, це такий мінімум, бо якщо перевести е, в мед, починати кочувати, можна з пасіки мати трошечки більше, ніж самого пакета. Ви згідні зі мною?
Так і є. Торічний медозбір нам цьому підтверджує.
Так. Е, покажете пару цих слів, розкажете про модулі, що, в чому, яка конструкція, яка система.
Модулі, йдемо ближче.
Ідемо.
Модулі розраховані на чотирнадцять бджолородин. Ми вже раз їх знімали колись давно, але ми їх удосконалили.
Так.
Оце є крайній наш виріб, який ми проексплуатували два сезони. І під цей виріб ми переробляємо вже свої перші виготовлені платформи. Із-за чого? Із-за того, що в цьому виробі дно вкладена сітка
У самих вуликах, так?
самих оцих вуликах.
В- вентиляція. Вентиляція така, так? Для вентиляції.
От вона є.
Покажемо. Ага, є засов, видно, так, так.
Є засов, що можна закривати, можна відкривати.
Угу. Гарно.
Із-за цього льот бджіл у жарку погоду, він не зупиняється.
Там, де в платформах було глухе дно, в самий обід жара бджоли викучувалися і висіли бордами. Із-за того, що там погана е, витяжна, притяжна вентиляція. Бо в цих платформах е, рамки стоять на теплий занос.
Ну, так,
І за того, щоб було легше нам працювати, бо холодний занос треба, ну, маніпуляції лишні робити.
маніпуляції робити. Пане Олександре, я так розумію, що це ви самі, самі ви конструювали, ніде не купляли, це ви ваш виріб, правда?
Це наш виріб від А до Я.
І плюс в тому, що так сітка дно знизу, ви можете перевозити бджіл в будь-яку пору, правда? Навіть якщо якась потрава, ви закрили, прикрили трошечки там льотки, якщо там попередження йде, і все, і у вас бджола вентилюється, дихається все.
Ні, ну у нас таке закривається дуже просто. Підняли,
Так.
закрили і поїхали, чи навіть так лишили, як.
І все. Бачимо рейсори, так?
Так, ресори з, з кадіка.
Скальник. Отакий вигляд.
Колеса з кадіка, ресори ми це купили, це доробили.
Це тут в повний ріст можна ставати працювати, правда?
Можна, вон заходите собі, відкриваєте сім, сім штук.
Заходиться.
О, ось заходите, підняли кришку, вона піднімається легонько, є опора.
Так красиво. Ну, гарненько. І верхня теж сітка, правда?
Це решітки ми зробили для того, коли бджіл годуємо, накривати годівничку.
Так, так. Все, зрозуміло.
Щоб вони десь, отут утеплення стоїть е, таке, а тут стоїть пленка.
Угу.
От, от клуб.
О, у нас так само. Вже трошки розійшовся, правда? Тепло?
Е, в клубі є рамка розплоду.
Є. Уже трошки, правда? Вже є, чую, чую трошки, так.
В кінці січня вони, вони кинули повністю
Коли було тепло? Да. Ну, але гарна сімейка, гарно бачу. Гарно, гарно сидять.
у цьому платформі всі сім'ї такі.
Супер.
Дві є слабші, але переважно вони є вісім-дев'ять рам, обсідають всі, вон до крайнього бруска, от звідти. О, бачиш?
Та та, я бачу, через пленку.
Край.
Так, так.
І от край.
Видно зразу гарненько, та, та, та.
Навіть тут є бджола знизу.
Гарно, гарненькі сім'ї.
Вона мала у кінці січня рамку розплоду десь. Цю або цю, десь тут. Я розбирав спеціально одну сім'ю провірив.
Ну, навіть при отакій рамці розплод для такої сильної сім'ї це, це нормально.
Це нічого.
Для, для карпатської популяції бджіл це, це нормально.
Берег, берег розплоду було ще сім сантиметрів меду. Так що я за них не переживаю, що їм не хватить. Зараз шосто в понеділок плюс шість. Вони будуть мати можливість розійтися і взяти собі ще рідкого меду, перенести в
Розійтися повністю. Так. Ну, я бачу, ще тиждень такої погоди, такої земної. Далі передають цей, плюсова температура.
день плюсова, вночі вони цей.
Та, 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 та. Скажіть, чим, чим тягаєте ці платформи?
Тягаємо легковим автомобілем. От у мене Сітрен на подвір'ї, він їде.
Легковим, так? І все супер
Він це все витягує звідси. От тут вони от можна додати.
потужно.
Там є десять рам, оце місце під десять рам зроблено.
Ага.
Тут ще йдуть чотири рамки за заставну можна класти.
А так, чотирнадцять.
А якщо не поклали, язики гарантовані.
Ну і плюс надставки.
Тут йдуть дві наставки сто сорок п'ять по десять рамок.
Скільки йде? Дві наставки. сто сорок п'ять. По десять.
Е, кладеться решітка геманівська, щоб матка не йшла до гори.
Угу.
І вони працюють прекрасно.
Всі переходять, до речі, через Ганіманівську.
Всі.
Ким користуються? Лисин чи наші апіси?
Е, Лисонушку.
Лисонівські.
То вони всі йдуть до гори. Таких не було сімей, щоб погано йдуть е, на гору, коли всі рамки з вощини. Вони, їм тоді треба більших медозборів, е, сильних медозборів, аби вони різко пішли.
Тоді гірше переходять.
Тому у нас вже попередні роки були трохи суші заготовлено, а того року, так як ми не готувалися під медозбір, а під пакети, у нас не було на всі платформи рамок суші.
То оці всі платформи, що ми бачимо, так, пане Руслан, всі виїжджають на кочівлю, так?
Це всі платформи виїхають
чотирнадцять сімей. Скільки платформ? десять?
дев'ять.
дев'ять, так? То в середньому, якщо не секрет, в тому році
Ну, плюс-мінус шістдесят п'ять, будемо так казати.
в нашій місцевості, я рахую, це, це дуже сильно.
Від, від сім'ї ми взяли.
Е, один раз кочуєте чи переїжджаєте ще на якісь медозбори?
Все залежить від е, посіву.
Посіву?
Якщо є близько посіви різних цих, можемо стояти на одному місці. Якщо нема, ми цей взяли, тут немає, є в другому місці, пасіка на колесах, чіпили машину і поїхали.
Загально скільки разів приїжджаєте? Які сорти меду збираєте тут у нас?
В тому році був ріпак з садовиною, потім акація.
Так. Локація.
Та як у нас є велика посадка малини, фермер посадив, малина цвіте під час акації, майже акація відходить, а малина починає.
Ага. Так, так, так. Відходить і починає малина.
То ми навіть мали, котрі не відкачали ще платформи, то у нас вийшла акація з медом. Вона така жовтява, червонява. То класний дотепер він стоять рідкий, вже його нема, практично пару банок лишилося. І акація рідка. Е, була різнотрав'я, липа цвіла, але то була жара.
Після. Жар... Не дала.
Дало падовик.
Та, та, у нас так само. Падив, падивого, та.
Падово гарно дали.
Та.
Мені кажуть, що падівові більше було, як акації.
Та, до речі, та.
Він який чорний був.
Та, та. І от я, ну там, ви більше пасікуєте, я за своїх там п'ятнадцять років я перший раз у нас падиві. Ну, от скільки я, я падивого не пам'ятаю тут у нас.
Да, і він довго теж не кристалізувався. Ну, люди щось його не...
Ну, і далі соняшник, правда?
Далі був соняшник. На соняшник ми виїхали з того місця, де ми літуємо, під лісом.
Скільки гектарів десь було?
Десь коло триста гектарів було соняшника.
То гарно.
Але він теж не видав, погода не сприяла виділенню нектару того.
Погода. Погода, все було. Та, та.
І був ще у нас гречка. Зразу соняшник кінчався і гречка почалася. І ми зразу вернулися на гречку, бо тут в другому місці було, триста гектарів гречки було. Ну, гречка попала з соняшником. Так як е, корпуса були не заповнені гречаним, тим соняшниковим медом, ми вирішили, най добивають е, гречани.
Ну, і пане Ярослав, резюмуючи, можемо сказати, що е, Західна Україна також стає, не Україна, а частина західна, е, стає також медовою, правда? У нас починають сіяти всякі медоноси.
Стає.
Візьмемо там, я спілкуюся там з фермерами, ріпаку сіють тисячу гектарів. Багато.
Багато сіють.
Соняшнику так само сіють.
Так само багато. Почали гречку сіяти.
Тому і, та, хто має можливість виїжджати, кочувати, це, ну, це дуже гарно. Дуже гарно, якщо ти не продав пакет, якщо ти працюєш суто з пакет, ти сміло виїжджаєш і качаєш меду більше, і маєш більше, як з пакету.
Так?
Насамкінець, пару слів для наших бджолярів українських.
Хочу побажати бджолярам не опускати руки.
Працювати, щоб мати з цього якусь користь. Бо якщо людина опустить руки і скаже, з пасіки не можна вижити, це вже буде недобре.
Якщо працювати на пасіці, все буде добре, правда?
Буде все добре. Бджілка, вона поможе пасічнику вижити в будь-яких ситуаціях.
Ну і на сам кінець це миру, перемога всім, правда? Аби закінчилась війна.
Мири, миру, перемоги, закінчення війни і щоб,
А все решту буде. Буде і ціна на пакет, і тому, хто продає, і тому, хто купує.
щоб наші хлопці не гинули.
Та. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава!